Продається приватний будинок у селищі міського типу Коротич. В кроковій доступності знаходяться магазини, лікарня, міні-супермаркет. До зупинки автобуса або електрички десять хвилин пішки. Будинок двоповерховий. Має шість кімнат. Загальна площа будинку сто дев'яносто сім квадратних метрів. Також на території п'ятнадцять соток землі. Є свій сад, огород, а також технічне приміщення для будь-яких ваших потреб. Великою перевагою є наявність двох гаражів, а також балкон. Він утеплений. Є власний колодязь. Є також газогенераторний котел. Зовні будинок утеплений базальтовою ватою та має залізобетонне перекриття. Криша шифер. На першому поверсі підлога з підігрівом. Можливий продаж по євідновленню.